Говори, як є. І якщо жінка дійсно хоче бути щасливою зі своїм чоловіком, треба навчитись правильно формувати свої потреби та озвучувати свої бажання саме такими, якими вони є. Я хочу новий телефон. Ось цього бренду останню модель. Це зрозуміло. Чоловік розуміє, що його дружина хоче новий телефон, а саме такого-то бренду і моделі. А якщо вона заходить десь здалеку, типу я хочу якогось романтичного подарунку, чоловік думає, що вона хоче? Дивилась вчора на сумку, а на тій неділі півдня розповідала про рожеву блузку на подрузі, чи це про піцу? Вона теж про неї згадувала. В такому випадку можна отримати що завгодно, крім того, чого бажаєш. Тож все просто, озвучуй, як є.